Я так розумію, сьогодні буде теплий, добрий випуск. Ці дітки прийшли і соромляться. А ми оглядаємо кохання на виживання. Як він про неї говорить? Він каже на неї богиня, і притом без сарказму. Ну, як на мене, вони переграють, у них набагато менше проблем, ніж є. Я ще не дивилась, я вам оглядаю прямо так, в прямому ефірі, так сказати. І думаю, а чого не зроблять хоча б один випуск, де щаслива пара? Де нема оцих, я розумію, можливо, не буде цікаво дивитися, ну, якусь емоційну щасливу пару. М? Щоб хоч якийсь приклад людям, як треба, бо постійно показують, як не треба. Ну, на телебаченні тотально показують, як не треба. В кінематографі теж, тому що в літературі, головне ж сценарій, він усюди, і в літ-, кіно, в літературі, в комп'ютерних іграх, в телешоу, і там завжди повинна бути якась проблема. Інакше не цікаво дивитися. Але ж десь має бути і приклад, що цікаво, що, ну, як правильно будувати сім'ю. Ну, для мене це Беверлі-Хіллз, е, Волші, старші. Хто дивився, напишіть в коментарях. Взагалі напишіть в літературі, в кіно, взагалі в мистецтві, а також в шоу. Ви десь бачили приклад щасливих стосунків? Що для вас приклад? Окрім вашої родини. Хоча, якщо у вас і в родині гар-, класний приклад, теж буду рада почитати. Ну, бо в мене ні. У мене просто токсичні сім'ї. Е, я виросла в такому жаху. Хоча раніше я цього не усвідомлювала. Ну, Саша явно домінує тут, він в неї перший закохався, і вона така власна, справжня українська жінка. До речі, для України характерно лідерство жінок. Це в нас ще пішло з Другої світової. Чоловіків не було, жінки брали все життя в свої руки. Так уже третя світова, а ми з цього патерну не то що не вийшли, а ще більше закріпились. Ну, її показали як жорстку, хоча вона зовсім не жорстка, вона м'якенька. Це я тільки розказую про інтерв'ю. Вона м'якенька, що всередині, що зовні. І він теж подав, типу, що як він підкаблучник, і йому за це соромно. Хоча йому соромно тільки з вигляду. Внутрі то йому комфортно, і ця це біч юності. Ти ще слухаєшся цих стереотипів. Ти ще думаєш, ой, хлопець має бути старше, домінантніше, ще щось. Хто це придумав? Якщо йому комфортно, то в першу чергу він має слухати себе, себе і посилати всіх, хто його намагається якось принизити з цього приводу. Бо що? Бо самодостатня особистість сама вибирає своє рабство.
Ну, далі, як завжди, лідалі аля в джунглях, потім інструкція до шоу. І при чому тут вже ці джунглі? Це раніше вивозили пару за кордон, давали їм якісь випробування. Зараз все відбувається там десь в Львові. Ну, словом, уже можна було якось і атмосферку поміняти. Але це дрібниця насправді. Дивимось далі. Які вони милашечні, коли йдуть по мосту. Сьогодні вони в Києві. Він каже, сто штук заберем, потім женимося, дітей родим, вона смущається. По суті, це пропозиція. Ну, блін, хоч і така, але видно, що в нього це в серці. Ну, я не знаю, я дивлюсь на них, ну, щаслива пара. Боже, яка лідалі струнка, да, а все одно обличчя кругле і додає ваги. Ну, що зробиш? А я люблю круглі жіночі обличчя. Я люблю, коли жінка кругленька, а чоловік такий гострий. Ну, воно ж так і є. Навіть по назвах органів, навіть по назвах клітин, по формі клітин. Да? Жінки завжди округлі, а чоловіки такі гостренькі. Ну, на хлопчика вділи будочку, а дівчинка має його вести.
Тягнули вони ту будку, сварились, плакали. І виявля... виявилося, що він їй зрадив. Він даже не переспав з тою дівчиною. І вже riдають. Немає нічого корисніше в хазяйстві, ніж винуватий мужик. Це да. Ну, у них прям трикутник Карпмана. Ну, вони міняються. То вона жертва, бо він її зрадив, то він жертва, бо вона його клює. Це стабільні стосунки, вони будуть разом.
Потім на хлопчика виливали відра з різними гидотами, і в хробаках він сразу погодився на хробаків, знайшли підказку, біжать за ключем. Форт Бояр на мінімалках. Бігли, бігли й не добігли. Ну, буває. Він так до неї устала, болить голова, а її прям, він її дратує. Він такий залежний від неї, що він цим її дратує. І я подумала, ну це не до цієї теми, просто ось він в тих хробаках, в тому бруді, йому хоч відерце водички дали, щоб і якийсь змінний одяг, щоб він хоч добратися зміг до готелю нормально. А на питаннях фінансової грамотності він так мило забув слово, що чоловік має жінку обезпечувати. Він це слово забув. Це було дуже мило. Він такий експресивний, а вона така більш холодна, ну прям як на цій картинці. От вона така холодна королева, а він такий шут коло неї. Їм дали в розпорядження бар. Барменом був хлопчик, дівчинка була офіціанткою. Їм, звичайно, було важко. Перший робочий день, вони нічого не знають. Вони абсолютно нормально себе поводили і нормально справлялися, як для звичайної людини. Ну, як ці підставні клієнти почали її булити, мені стало шкода.
Ну, це все нереально запам'ятати. Їм треба було хоча б шпаргалочку залишити, дати листочки записати. Ну, ну, в нормальному житті у нас є листочки законспектувати, це неможливо запам'ятати. Одразу порада для тих, хто йде в це кохання на виживання. Візьміть з собою листочок і олівчик, не ручку, олівчик, і хоч будете щось записувати. Саша не витримала напруги і розплакалася, а Вітя, Вітя ж його звать, як справжній чоловік пішов її захищати. Це круто. Чоловік – це і є захисник, це захист. Я думаю, вони одружаться. Ну, це вона занадто прискіплива до нього. Ну, дійсно ж, головне не завдання виконати, а стосунки покращити. Проглядається у хлопця дуже занижена самооцінка, хоча насправді він класний хлопець, веселий такий, компанійський, відкритий. А як він хвалить її форми, Боже, скільки жінкам нав'язують комплексів. Ну, вона ж наче не чує його. Вона могла б кайфувати хоча б від того, що він кайфує від її тіла. От якщо б молодость знала, якщо б старость могла. Сашуня та на майстер-класі з полденса упала на тих каблуках. Боже, як він побіг її рятувати. Я хочу собі такого заботливого чоловіка. Оце до мене треба такий підхід, ніжний, ніжний. Чого їй не так? Перш ніж ставати на каблуки, треба розім'яти хоча б стопу. Ну а як же? Вже ж не діти. Ні, ну вони то діти, но тим не менее. Коли вона вийшла в цьому комбідрезі, простенький такий комбідрез, як він реагував на неї. Отак чоловік має на свою партнершу реагувати. Учіться, хлопці. Ну, в неї реально красивенно получається. Вообще суперсько. Я даже скрін зробила, бо це невиносимо гарно. Ну, це прикол, що вона йому залишає записочки, як мама, що зробити при, при сучасних технологіях, де можна написати Viber, Telegram. Ха-ха. Він даже не дивиться на танцівницю. Він там просто з якоюсь дівчиною раніше колись поцілувався. І тепер на цьому він ідеальний партнер. Ну, взагалі, зрада – це погано, але така маленька, яка призводить до такої шаленої вірності. Ну, я б насолоджувалась на місці Олександри, але ж, якщо його так затискувати, затискувати, це ж колись взірветься. Ну, нема розслабленості. Він як пружина. У цієї дівчинки талант до танців. Якщо ви мене дивитесь, ребята, що навряд чи, то знайте. А, до речі, в нього футболка, там, де намальовані і вона, і він. Ну, не прям на цій картинці, а взагалі є. І він прийшов на шоу, класно. Ну, він, звісно, дуже старається, вона вічно недовольна. Ну, для неї з такою гіперопікою він нав'язливий, він відволікає, їй треба сконцентруватися, да? Їй не треба так багато цієї опіки. Це мені підійшло б.
А їй все-таки треба помірніше. Запитання майже, ну, прискіпливі чересчур. Ну, от скільки разів він доводив її до оргазму, да? Він сказав, це не пересчитаєш, а вона сказала, майже кожен раз. Це ж одне й те саме. Ну, перепутав він, як звать ту тітку, боже, ну це що, смертельно. І він, бідний, знову ж себе звинувачує. Хоча, хоча він дійсно правий, Саша там іноді неправильно сформулювала, ще ж. Перевірка на вірність, і одразу вона спалилася, бо уявляє якогось мужичка під час інтиму. І нічого страшного, про це треба не мовчати, а казати, щоб твій партнер ще й зіграв тобі його. Це один закон із законів вірності. Хочеш, щоб ви були вірні один одному, дозволяйте один одному зраджувати в такій формі, в ігровій. Це прекрасно. Вони навіть схожі, він такий же лисенький. І знову ж таки, детектор показав, що в неї є думки прив'язати Валерія навічно за допомогою магічного ритуалу. Ну, по-перше, фіг вона прив'яже, бо це все фількіна грамота. А по-друге, думки – це не дії. Але сценаристи проєкту молодці, що вони їй зробили перевірку на вірність не якимось пацаном, а екстрасенсом, як далеко вона зайде в контролюванні хлопця свого, Валерія. Правильно ж? Да, Валерій, бо навіть я якусь неповагу проявила тим, що не вивчила ім'я. Але ж одразу їм навіть не робили перевірку на зраду, а просто перевірку на контроль. І він так терпить, що вона йому не може довіряти, але ж в тому і прикол, що вона повністю з ним чесна. Не можу, значить не можу, вона йому це каже. Ну, отлічна пара, я бачу в них перспективи. Єдину я бачу таку загагуліну, це коли він просто вже виснажиться. Да, він як пружина взірветься. А так, прекрасна пара. Ну і тут вона порушила особисті кордони і підняла те питання, яке він не хотів піднімати. І одразу я їм рішення. Вона хоче більше, він менше. Він повинен купити їй спеціальні іграшки і керувати ними. Він, ну, насолоджувати її цими іграшками, щоб було чесно. Ну, звісно, жінці треба довга прелюдія. Жінці прелюдії треба більше, ніж інтиму. Що значить п'ять хвилин – це весь процес? Це що нема? Це ж він робить їй куніцу і так застіснявся. Чого? Це роблять всі мужики. Їй богу, всі. Ні, ну це така тема інтересна, що навіть оператори і звукорежисери вже стали з ним підказувати йому, що да, вони роблять це регулярно, постійно і не стісняються, і нічого тут такого немає. <laughs> Боже, це хто йому таку дуристику сказав? Хлопці пишуть і надо вместо «здрасте», сядь мені на лицо, понімаєте, це Чоловіки це обожають, у них щось є там, чи на запах, чи що воно їм там нравиться. Чоловіки, напишіть в коментарях. Ну, а в перевірці на вірність він зустрівся з друзями, знову забула, як звати, ну ти розумієш, ну склероз. Зустрівся з друзями, сказав, що йому подобаються армяночки. Саша так розсердо. А те, що вона чорнява як армянка, вона не додумалась. Що це він сказав, що йому подобаються такі, як вона. Саша вже накинулась на Валеру за те, що він не сказав їй, що йому подобається армянка. Так підожди, може не до слова було, теми такої не було. Ну чого сразу кидаться? Ну не можна ж все розказувати на світі, що ти думаєш кожну секунду. Ти ж іноді мовчиш, іноді ж вони не разом проводять час. Якась думка приходить, її поруч нема. Що тут такого? А те, що його друзі зацінили її з позитивної сторони, то що тут обідного? Вони ж не обгидили. Якби обгидили, він би дав по морді. А так він, спасіба, сказав, що оцінили. Ну, не знаю, і їм має бути приємно, що його друзі, ну, нею теж захоплюються. Що тут такого? Не знаю. Чому вона образилась? Напишіть в коментарях, що думаєте ви. Він уже вибачається перед нею на от явісь, ви розумієте мене. Вибач мене, що я не додумався тебе захистити. А не додумався він її захистити, тому що там немає за що захищати. Вони ж непогане про неї говорили. Ну він реально бігає перед нею на цирлах і дуже якраз перевірка його на вірність показала Сашин контроль. Ну це вже занадто. Ну реально колись він не витримає. Ну вона вже просто достає його. У нього колосальне терпіння, просто колосальне терпіння. А нащо ці істерики, ці качелі? Ну, ну зняв би їй оцей кружочок в телеграм, що йде по полю, які там ізміни, і все.
На сто відсотків згодна з ведучою. Просто аб'юзер.
Я дивлюся, таке враження, що вона взагалі без емпатії. Він так ридає, всі переживають, знімальна група переживає, і їй пофіг. Може, вона аутистка, а він просто гіперкомпенсує її холодність своєю емоційністю. Мені його шкода, висловлюю свої співчуття. Вона як морозильна камера, просто морозильна камера. Ну, в кінці вона сказала правду, що якщо вона покаже свою радість, то він перестане її цінувати. Це таке в неї в башки. Це неправильно, звісно. Ну, є таке слово мимра. Валера, якщо що, я холоста. Якщо що, пиши мені.
В мене такі ж форми і теж довге волосся, тільки біле. Да, я не армянка, не напишеш. Ну, а мій прогноз як людини з психологічною освітою, вони скоро поміняються місцями. Валера збагне, що вона від нього теж залежить, да, ці співзалежні стосунки, і він реверснуться вони. Він почне їй підкалувати, що це я пішов тобі змінять, а вона нічого не зможе зробити. Вона буде кричати, розстаємося, траля-ля. Він, ну розстаємося. І потім вона на колінах приповзе, ну зуба даю. Ну чого вони не знімають життя після проєкту? Ну ж цікаво. Боже, це так круто, відкривали вони скриньки в ЗАГСі.